Регіональний форум «Реформа системи шкільного харчування. Рівні відповідальності» оголошується відкритим.
Реформа в дитячому харчуванні неможлива без виробництва. Тому культура виробництва – це є основою дитячого харчування. Вирощуємо органічну продукцію, яка підтверджена сертифікатом.
Другий хліб України – це картопля, це наші також, ну, і в тому числі виведені в університеті сорти. Відпрацьовуємо технологію безолійних чіпсів, а це будуть здорові чіпси.
Це буде здорові чіпси.
Ми розробляємо рецеп...
Тобто на тиждень, так?
Ре...
Шкільне меню, так.
да, шкільне меню, рецептура.
В разі одноразового харчування.
Да? Да, да.
Смачно і корисно, відповідно до вимог харчування дітей.
Це основна страва, так.
Ми всі свідомі того, що реформа шкільного харчування, ініційована першою леді Оленою Зеленською, надзвичайно важлива. І сьогодні ми зібралися всі, хто дотичний до реалізації реформи.
Настає етап впровадження реформи на місцях, у ваших громадах. І це є найважливіший етап. Саме від вас, від громад, місцевого керівництва та керівництва шкіл залежатиме, чи стануть такі важливі зміни реальністю. Чи зможемо ми разом забезпечити нашим дітям однаковий доступ до поживної та якісної їжі і в маленькому селі, і у великому місті?
Під час війни, під час, коли наші захисники роблять все для того, щоб вивільнити нашу землю від ворога, ми всі з вами думаємо разом з нашим керівництвом країни, президентом, першою леді, думаємо про майбутнє. Майбутнє нашої країни – це діти.
Минулого року було прийнято стратегію, державну стратегію щодо реформи цього харчування, яка в себе включає декілька напрямків. І по кожному з цих напрямків нам разом доведеться працювати. Цього року в державному бюджеті закладена півтора мільярда гривень субвенція для територіальних громад саме на цю мету, на оновлення кухонь і їдалень в закладах загальної середньої освіти. Окремо ще один напрям, над яким ми працюємо, це є підвищення професійного розвитку та навчання кухарів та медсестер.
Політика реформи шкільного харчування була побудована таким чином, що ми даємо рамки, ми даємо дуже такі гнучкі рамки, і даємо можливості, а ви їх використовуєте.
У нас є громади, які виділяють на харчування одної дитини по шістдесят шість гривень.
Але, на жаль, є і двадцять п'ять гривень. Перегляньте, будь ласка, своє відношення до цієї проблематики.
Ми сьогодні даємо різні можливості по меню, ми даємо допомогу партнерів і донорів, які співфінансують, а ви берете ці інструментарії, ці кейси і впроваджуєте її на місця.
В області теж створена відповідна програма щодо впровадження заходів реформи. Теж вперше це з практичним фінансовим забезпеченням з обласного бюджету і е, місцевого бюджету. Взагалі два мільярди це практично з державного бюджету, і з місцевого і обласного бюджету це триста двадцять мільйонів гривень. сто вісімдесят чотири школи прийняли участь у цій реформі. Це понад двадцять сім тисяч учнів харчуються по новій системі. І сьогодні е, всі, хто надавав цю консультативну допомогу під час цього заходу, розказали, що можна ще отримати з бюджету країни, прийнявши участь в конкурсі, і можна отримати кошти від наших міжнародних інвесторів. І як це робити?